Відео для тих, кому надоїла вібрація на роздатці від оцих рычагів. Один і отут другий стоїть на понижену передачу. Значить, тут з заводу такі маленькі кліпси стоять металічні, які фіксують низ от цього рычага. Ну, вони майже у всіх автомобілях старих років випуску губляться, випадають, перетираються. І плюс отут є втулки пластикові, вони виробляються. Значить, я таким дуже простеньким способом це все діло забираю. Ось рычаг. Ось дві такі сухарі, два такі пластикові стоять з двох сторін. Значить, витягую їх, кілька витків ізоленти. От сюди наверх намотую ножем канцелярським. Лишнє зрізаю, ширину лишню зрізаю. Буквально 2-3 витки, 4 підмотую. Сухарі забиваю сюди на місце. І пробую пальчик. Пальчик це вже не заводський пальчик. Тут має бути ось тут заводський пальчик. І з другої сторони штопорне кільце. Це вже не заводський, хтось загубив, напевно, і переробляв. Ну, це неважливо, функцію він виконує ту саму. Пробуємо, щоб пальчик сюди заходив більш-менш плотно. Потім, коли будемо його забивати, його змастити тут легенько. І просто плотненько сюди забити. От сюди на низ рычага можна надіти от ковпачок, отут надітий ковпачок з високовольтних проводів. Трамблер. Довгий ковпачок зі свічки. Ну, це тут я знайшов цей дубовий, такий, треба м'якший знайти. А отут він надітий м'якший з іншого виду проводів. Можна надіти от шланг, я підбирав на цей автомобіль, я робив от цей шланг, надівав. От надів кусочок, тут лишнє відрізав. І все. От він сідає от сюди от таким методом. І все, тут вібрації вже нема. Ні вперед, назад, ні вліво, вправо. Вібрації вже тут немає. Плюс в цьому кронштейні, коли втулки ці чуть уплотнити, рычаг вже не буде болтатися.
От сюди його заложити, ну і одною рукою треба допомагати. Сюди його заложити, пальчик забиваєте, воно все тут гарно тримається і не болтається ні там, ні в кронштейні, ні тут в рычагу цьому, у цій кулісі. А тоді в автомобілі, навіть якщо у вас не відрегульована роздатка, там погано відрегульована. Бляха, темно, не видно нічого. Рычаги взагалі не болтаються. Погано видно. Ну, це вже не важливо, рычаги взагалі не болтаються. Вони мають легенький люфтик, але вони не дзвенять, не шумлять, навіть якщо роздатка розбалансована, погано відрегульована. Рычаги там вібрують разом з роздаткою, але вони їх не чути, вони не шумлять. На ринку продаються такі безшумні рычаги. Оце з коробки, але продаються такого самого типу на роздатку. Безшумні рычаги, ніби вони через оці сальнички резинові, там цю вібрацію мають знімати. Фіг там. Якщо ви не заберете оці люфтики з цього рычага, з цього шарніра і от там внизу, коли ці люфтики не заберете, не позбудетесь їх, що ви купите цей безшумний рычаг, толку з нього ніякого абсолютно. Зовсім. В даному випадку взагалі їх не потрібно купляти. Проблема зникає сама по собі таким простеньким методом. Отут уже цей рычаг їздив вже на автомобілі, отут потертість чуть є від переключання. Ну, це десь приблизно 2 роки. Оцей ковпачок їздить. Ну, я думаю, це більше як достатньо. От таке.